Усім доброго вечора. В нас вже так добряче вечоріє. Я тут вийшла на свій маленький городик поливати свої бідні нещасні перці. Подивіться, от сьогодні вже 2 липня, а вони ось тільки в такому стані. Знаєте, таке враження, що їх тільки висадили. Я не знаю, чи це вже толк з них буде, чи не буде, чи вони встигнуть вирости. Це ще я показала нічого, а ось тут то взагалі, що з нього буде? Але нехай стоїть поки. Нехай стоїть, я його трошки поливаю там, можливо, і виросте. Побачу. От помідори, наче нічого, непогані, повиростали. Я їх повідв'язувала, ось навіть вже такі там кетяги висять гарні. Одна вже така жовтенька на дозріві десь, бо вона давненько вискочила, сама перша. Ось тут їх так чималенько є, грона такі величенькі. Зараз покажу ще ось така цікава, така як виноградик. Ось дивіться, така гронка. Якісь довговаті. Чесно, не пам'ятаю сорт тут. Вони просто в мене тоді перепутались в стаканах, і я вже висаджувала чисто інтуїтивно деяка. Ось такі. Але ось ці мені чомусь не подобаються. В них якісь такі, як не дирочки, язвочки, я не знаю. Такі вони, знаєте, як провалюються, наче всерединку. От. А так, в цілому нічого. Але є ще один нюанс. Ось на деяких кущах просто покрутилось листя. Ось так скрутилось, вона така, наче як вяленька стоїть, я не знаю, що це за причина, що з нею робити взагалі. Чи чимось, може, не вистачає їй якогось там вітаміна, чи що вони зараз потребують в цю пору. Непонятно, треба почитати про них, що б це значило. Це я так сьогодні звернула увагу, що це вони так покручені, ці листя. Далі ось тут також є там помідорки. В принципі, майже на кожному кущі. Ось такі гарненькі. Я тут вийшла трошки сьогодні полити і пощипати бур'ян, бо наростає дуже швидко. Хоч і засуха конкретна, але все одно ось цибулю вже потрібно скоро збирати, яка вже лежить на землі, з неї вже точно вона не виросте. Далі ось цей шпинат потрібно прибрати. Вже переріс і переквітнув, і вже він точно <laughs> не буде. Так, далі сьогодні поливала примули також, бо вони просто за день чахнуть так, що страшне, наче вони зовсім пропадають, такі сухі стають. Ось, і огірочки. Огірочки, наче нічого, навіть вже скоро буду збирати перший врожай. Ось там таких пару штучок висить. Це ці мої помідори, ой, помідори, заговорюсь. Це ці огірки, що я сіяла в стаканах і висаджувала з розсади. Два вижило. Ось, і вони зараз такі.
Там ті, що я купувала, зараз вам покажу. Ну, то <laughs> пародії, а не огірки. Але вони теж квітнуть, там один штурпачок, але квітне. Можливо, ще вони відійдуть. Ось такий. Ну, нехай росте. Там я зараз другий покажу, другий трошки кращий, але да, це якийсь такий сорт, напевно, навіть от по листі видно, листя зовсім інакше, таке, ну, таке малесеньке-малесеньке листячко, бо ті, що я садила, листя таке велике, таке рясненьке, гарне, а це маленьке. Ну, напевно, що такий сорт. <clears throat> От. Ось такі справи. Хотіла ще поливати ці троянди, що я садила. Ось в мене тут, я їм там просто листя пообривала повністю. Ось тут 2, 3, 4, да, цьому куточку п'ята. Пообривала повністю листя, бо так кажуть, вони краще будуть приживатися. Хотіла полити, але трошки землю розгорнула, вони там доволі такі вологі. Не буду заливати, нехай стоїть поки. І ось ці троянди. Вони так рясно квітнуть, я вам скажу, в мене ще такого рясного цвіту на трояндах не було. Ну, такий кущ прямо заповнений квітами. І ось цей теж дуже красивий. Він спочатку себе так не показував, бо вони розквітали по одній квітці, квіточці маю на увазі, а потім якось так вона <laughs> цікаво квітне, одна гілочка, і от як гортензію вона мені нагадує. Дивіться, така там пару бутонів на одній гілочці, на одному стеблі. І ось така, як велика, наче квітка виходить. Доволі дуже красивий, красивий кущик. І взагалі, от всі троянди починають по-новому квітнути. Це відквітнули, я відстригла, знову починає. Ось Глорія знову розквітає. І оця фіолетова, ну вона отак довго, оце вони як розквітнули, і я не знаю, тижня два, навіть більше, напевно, три, ось так квіти стоять. Звісно, вони вже трошки так відцвіли, колір втратили, але все одно квітнуть. Дуже гарна троянда, подобається. І ось ця рожева також вже буде. Всі по другому колу починають. Ну і прекрасно. Зараз вам пробіжусь, покажу, як вони в мене зараз виглядають. А ось така ще кирпічного кольору. Теж розквітнула гарно. Камера просто не передає, звісно, але красива. Ну, ось ця то взагалі, подивіться, скільки квітів. Рясні, дуже рясні.
Такі аж китяги висять. Гарнюча вже. Теж трошки переквітає, але все ж нічого. Так, і хотіла показати гортензію. Я її, напевно, що врятувала. Дивіться, яка вона стала насичена. Звісно, ще не повністю, але вже повністю позеленіла. Ось це листя таке, де зовсім його, напевно, вже не спасти, воно не позеленіє. Ну, його не врятувати, те листячко. Я його обірву, щоб, ну, звісно, не повністю, там яке зовсім хуже обірву. І вона собі буде далі розвиватися. Я ще окремо там купувала добриво, тому що нічого там не спасало, то, що я колотила, там залізнику просто нічого не допомогло. Тож я купувала окреме добриво і вже їх підживляла. Далі ось ця стелиста троянда, ну вона така розкішна. Ось ця красивезний рясний букет. Обожнюю ось так ввечері вийти, просто прогулятись, роздивитись, подивитись, нанюхатись цих ароматів. Класно. Так, і ще, і ось ця також червона, вона теж вже бачу, скільки бутонів накидала. Треба взагалі пройти, сухі квіти позривати, тому що вони глушать трошки. Так, і ось ця гортензія широколисна. Я не знаю, який тут цвіт, тому що вона перше за 3 роки буде квітнути. Ось вона такого яскраво темного зеленого кольору, дуже мені подобається. Так, і оця взагалі, вона в мене постійно хворіє, як це називається? А, борошниста роса, здається, ось такий наліт. Але ж накидала бутонів, також буде краса неймовірна. От, і така ця рясна, рясна. Це ось такі китяги прямо. Їй потрібно, напевно, що якась опора, бо вона, бачу, така, ну, не тримається, дуже ці стебла не міцні. Падає додолу, треба підв'язувати. Ось. Ось така краса. І ще покажу вам, у мене розквітнули нові лілії. Я ж їх викопала, вони в горщиках зараз стоять. Ось червона, це з флоріума, здається. Далі ось така красунечка. Ну і ось такі мої квіти, це сурфінії, я їх зараз підживлюю, поливаю так регулярно. І вони, ну, вони дякують, тому що вони гарно розростаються. Раз почала вже вам показувати всі свої троянди, тож покажу до кінця в іншому куточку.